Україна, Донбас, селище міського типу Нью-Йорк. За його межами трохи на схід позиції українських військових. Тут вони тримають оборону вже 9 років поспіль. Зараз це один з найгарячіших точок на лінії фронту. І ось як про неї розповідає американська газета «Вашингтон Пост». Видання надрукувало статтю з назвою «Між Авдіївкою та Бахмутом. Українські війська борються з Росією на непростій місцевості». Її автор Алекс Гортон служив піхотинцем в Іраку, тож на військовій справі знається. Але зверніть увагу, що йому насамперед впало у вічі, навіть коли українські позиції почав атакувати ворог.
Російський реактивний літак прорізав шлях крізь донбаські пагорби, летячи низько, щоби не бути поміченим, подібно до того, як український військовий жонглює трьома непокірними кошенятами у своїх м'ясистих долонях. Це половина виводку, пояснював солдат на позивний Ярик, поки їхня мати порядкувала на іншому краю бліндажа. За лічені хвилини ворожий Су-25 випустив ракету, яка з громовим тріском вразила позицію за 300 метрів. «Бункер! Бункер! Бункер!» – кричали солдати, змушуючи людей і котів ховатися в тісному земляному укритті з дахом із соснових колод. За кілька хвилин, коли нових ударів не було чути, чоловіки з 24-ї окремої механізованої бригади повернулися до краю окопу, де молодші бійці навчали старшого солдата, як користуватися вейпом. Він запитав про аромат, який йому важко було визначити. «Персик!» – вигукнув один солдат, сміючись. Або ні, манго!
Поблизу Нью-Йорка від українських позицій до ворога приблизно 400-500 метрів. Це в межах досяжності кулеметів і снайперів. Але наші захисники тут закріпилися так, що лінія фронту на цій ділянці залишається практично незмінною з 2014 року. Тобто відтоді, як Росія та її сепаратистські маріонетки почали війну на Донбасі. В останні тижні боїв тут трохи поменшало, розповідає стаття у Washington Post. Проте регіон у цілому залишається важливим для росіян. Вони прагнуть вирівняти свою лінію фронту, тому дев'ятирічний статус-кво біля Нью-Йорка незабаром може бути порушений боями на Бахмуті, на північному сході, а також в Авдіївці на південному заході. Там, як зазначає автор, російські війська здобувають криваві перемоги. Прорив у цих районах може перекрити шляхи постачання у цей регіон та створити загрозу оточення підрозділів. Місцевість поблизу Нью-Йорка є серйозною перешкодою і для українських захисників. За роки війни росіяни теж навчилися використовувати її на свою користь, кажуть солдати.
Пагорби забезпечують широке прикриття для ворожих військ. Вони маневрують непомітно, атакують невеликими групами. І також намагаються промацати лінію фронту, щоби знайти слабкі місця або ж спровокувати українські війська на вогонь у відповідь, аби ті розкрили свої позиції. Автор статті зазначає, в одних районах українські оборонці займають височини, але в інших вони в улоговинах. Це тактично небезпечний сценарій, бо ворог може накривати їх шквальним вогнем, а також мати широкий огляд, щоби коригувати артилерійські удари. Про це розповів журналісту український військовий на позивний «Грек».
Ландшафт не зовсім на нашу користь. У нас не завжди найкращі позиції, ми їх не завжди бачимо. Солдати використовували ту ж стратегію, що й пілот Су-25, який послуговувався рельєфом, аби приховати свою позицію між двома пагорбами, доки не випустив боєприпаси з відстані кількох миль. Літак уникнув радарів і не був виявлений, поки не відкрив вогонь.
Весняна відлига принесе на позиції вкрай необхідний перепочинок від суворих морозів, адже ті роблять окопну війну нестерпною. Утім, тепло також ускладнить ситуацію. За словами Грека, крізь голі дерева деякі горбисті позиції ворога немов на долоні, але незабаром листя обмежить огляд. Та попри все, українці-оборонці готові тримати фронт, пише Вашингтон Пост.
Чим довше ми утримуватимемо цю лінію, тим краще і легше буде для Бахмута. Ну, не легше, я не можу цього сказати про те місце. Але якщо ми відтягнемо більше сил противника на цей напрямок, це може заспокоїти ситуацію для хлопців там, а можливо й зупинити повне оточення.
Ласкаво просимо у Нью-Йорк. Саме так нині називається селище на Донеччині, що 2014-го опинилося на лінії фронту. Таку назву йому дали ще німецькі поселенці в 19 столітті. Після Другої світової війни Сталін перейменував селище у Новгородське. Та після російського вторгнення в Україну місцева громада вирішила повернути історичну назву. І в липні 2021-го Верховна Рада проголосувала за Нью-Йорк. Тут немає хмарочосів чи бодай чогось, щоб нагадувало його американського тиска. Але є люди, люди, які просто хотіли повернути своє коріння. А ще сподівалися привернути таким чином увагу інвесторів. Бо регіон багатий, кажуть місцеві. Натомість, поки що у понівеченому обстрілами Нью-Йорку лише біль і руйнування. Таку ж картину змальовує у своїй статті Алекс Гортон. Йому вдалося поспілкуватися з кількома нью-йоркцями, котрі, попри всі жахіття війни, досі не евакуювалися. З різних причин, у кожного вона своя. А дехто взагалі не хоче говорити ні про що, крім тварин.
Як, наприклад, 69-річна Євгенія. Вона годує собак і котів в одному з кварталів. За словами жінки, деяких домашніх улюбленців покинули люди, що втекли від війни. Інші нещодавно звідкись прибилися. І вона намагається про них дбати. У своїй довгій історії піклування про тварин Євгенія розповіла, що допомагала 35 собакам у притулку Дніпра і, сяючи від гордості, додала, що займається цим все життя. Та повернемося на українські позиції поблизу Нью-Йорка. У розмові з журналістом Washington Post солдати зауважили, що на цій ділянці фронту обстріли і перестрілки загалом не такі інтенсивні, як там, де вони були досі. Описали її як місце відносного затишшя. Кілька воїнів розповіли, що були раніше поранені, зокрема 56-річний військовий на позивний «Митниця». До війська він працював митником, а в одному з боїв під Бахмутом вибухом йому зламало 5 ребер і посікло ногу. А на додачу боєць отримав ще й струс мозку. Та, одужавши, він знову став у стрій і взяв до рук зброю. Відтак, відвертість митниці поширилася і на інших, пише видання. 19-річний солдат на прізвисько Малюк розповів, що призупинив свою кар'єру аматора у змішаних бойових мистецтвах і пішов до війська невдовзі після початку повномасштабного вторгнення росіян торік. Зараз у нього важкий кулемет ДШК, мабуть, більший за нього. Та повертатися до цивільного життя хлопець не планує навіть після закінчення війни. Бо тут, за його словами, він як у великій родині. Автор статті, нагадаю, колишній військовий, пов'язує це з відчуттям безпеки.
Безпека лінії фронту залежить від симфонії спеціальностей: від піхоти, яка хоробро бореться з окопів, до артилеристів, які ведуть вогонь по ворожих позиціях за підтримки операторів безпілотників, які допомагають їм коригувати цілі.
І наостанок Алекс Гортон розповідає про команду із 4 осіб, яка називає себе «ніндзя в кущах». Це командир Дмитро і бійці на позивні «Гадюка», «Джокер» та «Артист». Під Нью-Йорком вони полюють на бронемашини і танки. Основна їхня зброя – керована ракетна система «Скіф» українського виробництва. У хлопців є чимало відео, як відбуваються полювання, але це окрема захоплива історія. Тим часом їхній командир зауважив, що ця робота дала йому змогу спостерігати з перших лав за найбільш дивною поведінкою російської сторони. Він пригадав один випадок, коли стежив за групою з 3 росіян, що окопувалися на позиції. Пострілом із протитанкової рушниці боєць ліквідував їх на місці. Але туди прийшла інша група, потім ще одна. І так цілий день. Я допомагав їм копати цю яму, цитує Вашингтон Пост українського воїна. Уже згаданий солдат на позивний «Грек» підтверджує, ворог копає і щось будує тут постійно і повсюдно. І дрони все це фіксують. Українські воїни теж втомлені, але теж готуються до нових боїв.
Нам доведеться відсувати цей фронт усе далі і далі. Це не підлягає обговоренню. Так має бути. Нам командир бригади те саме сказав: хлопці, поки що ми тут відпочиваємо, але настане час, коли прийде команда йти вперед.
А ще грек зізнався, що до війни в нього була огида до вогнепальної зброї. І навіть зараз не хоче нею користуватися. Та попри це переконаний, нам доведеться попросити ворога піти, а точніше змусити, виправив сам себе військовик. І це може бути навіть легше. Жагу українських захисників до перемоги не зламати ані лютим морозам, ані весняній багнюці. Вони боронять рідну землю та нещадно нищать ворога. І при цьому не втрачають людяності.